Пройшло вже три місяці, відколи ми відкрили наш салон меблів у такому класному місті, як Старконі. І що ми маємо? Це ми вже таку кухню поставили, така коричнево сіра, тут ще стільниця буде. З цієї сторони в нас е, стенди під е, кварцовий і керамогранітний штучний камінь. Далі отут у нас менеджери сидять, там телевізор грає. Ось таке місце у нас, там деревцятко стоїть. Далі в нас є дуже класна штука, це такий куб. Якщо ви хочете заказати натяжні стелі, до нас приходите, дивитесь наяву, як виглядає трекові світильники, вбудовані, накладні. Там світові лінії всякі в нас є, приховані карнизи. Ну, це зараз така модна штука, звісно, вже багато хто знає їх. Далі ми поставили таку шафу з підсвіткою, там всякими. Дивіться, яка цікава штука в нас тут є. Такий пантограф, який сам опускається, там для взуття всяке разне. Ну, це під індивідуальне замовлення така шафа у нас. Далі в нас тут таке круте ліжко. Я вам покажу його. Дивіться, яке ліжко круте поставили. Тут у нас, ну, як можна без підсвітки? Ось у нас така підсвітка на ній є. Там, бачите, така легесенька, очі не буде муляти. Далі в нас шафи купе поставили всякі різні, теж можна там у нас всі варіанти вибирати. Це у нас розпашна шафа класна, мені дуже подобається. Прихожа купе і чотириста п'ятдесят шафа купе. Ось це ми вже таке маємо. Заходьте.